Хай діти зростають здорові й щасливі, щоб гріло їх сонце із мирного неба, і щоб прокидались у ранках мрійливих, в любові і ласки зростати їм треба, щоб їх оченята від щастя блищали, їх усмішки гріли всі наші серденька, щоб самі небеса їх від зла захищали, щоб в усіх діточок була ненька рідна.
Там, де дівчат, там і хлоп'ята, вийшли із чату, тілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато. Будем танцювати тут, ногами туп-туп, туп-туп, туп-туп. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, цілованці, та танці, та танці. Гойдали ніч цілу, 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 цілу. Вийшли дівчата, ой, тіпоньки курчата вміють в танці дівчат розум втрачати. Давай до клубу, там губки бу-бу-бу-бу-бу-бу. Будемо гойдати тут, тілами воп-воп, воп-воп, воп. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, цілованці, та танці, та танці. Гойдали ніч цілу, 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 цілу. Давай, давай, ніч відкривай, давай, давай, тілом палай, давай, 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 палай, палай. Тільки там. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, цілуванці, та танці, та танці, гойдали ніч цілу, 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 цілу. Танці, та танці, гойдали, гойдали, танці, та танці, гойдали, танці, та танці, тілами, тілами, танці, та танці, гойдали. Втрачати, давай до клубу, там губки бу-бу-бу-бу-бу-бу, будемо гойдати тут, тілами воп, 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 воп. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, тіло, ванці, та танці, та танці, гойдали ніч цілу, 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 цілу.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче до нестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами. Ми бажаємо вам радості багато, з Днем захисту дітей і з вашим святом!